Угу.
563 24 34.
34. Як звуть цього?
Олександр.
Олександр.
Угу.
Я йому буквально вже завтра буду набирати, да, ми з ним домовляємося, яким чином, чи по новій пошті, чи скан копію всіх абсолютно рішень. Ми передаємо їм, кошти перерахуються вже, ну, буквально день, два, три.
Ну, це ви вважаєте, це дуже малесенький мізер.
Да, оці всі моменти з ним.
І як кажуть, ви знаєте, так не кажуть, а я просто хочу, щоб підараси зайшли сюди. От хочеться. От хочеться, щоб підари зайшли сюди, щоб не Донецьку область штурмували і там голови відрізали, а просто по Броварах заново зайшли. От моє таке.
Пані Олена, вони тут були, але люди так нічого і не зрозуміли. Ви ж бачите?
Їх тут не було, вони всі повтікали, всі посадові особи.
Вони мало тут було. Я теж коректировщиком була у 72-ки, коли у Плоске зайшли.
Ви говорили, так, ви говорили тиждень назад, коли ми з вами спілкувалися, ви це говорили.
Але зарплатню за весь період окупації кожна посадова особа отримала, незважаючи на те, що не працювали.
Отримували, звичайно.
На жаль, хоча можна було б на ЗСУ відправити кошти.
Ще питання якісь є стосовно?
Всього не зрозумів. Дякуємо тоді. До